Гарно я запакувала. <laughs> Тільки що до нас приходила поліція. Як не залишити тут всі гроші, га, дівчатки? Я зробила собі підгорку. Місць в садіку вже немає. Дівчатки, ми повернулися з магазину. Ми були в Пепко. Збираємо лахи і їдемо на Україну. А в мене на сніданок сьогодні буде лаваш. Що ти скажеш в своє оправдання? 7 часов. На, в рот не бери. Психун малий. Що, тобі вже телефон треба купляти? То давай мамі купимо 17-й, а тато тобі, а мама тобі цей віддасть. Чи як там? Мені купимо 17-й, татові цей 15-й Pro Max, а малому 14-й Pro Колін. Але якщо що, я не хочу iPhone. У мене цей ще добрий. Мене все влаштовує. Тільки недавно виплатила кредит за цей телефон. <laughs> Тому я не хочу купляти інший. Дівчатки, як не хочеться прокидатися так рано. Хоча, коли ми встаємо в 7 годин, я завжди думаю, що уже в 7 годин у нас на роботі люди збирають гриби. А я тільки прокидаюся. Як прекрасно було вставати в 10 годин. Був у нас такий період. А коли я просинаюсь в 7, і я, знаєте, що кажу? Добре, що не 5. Та-дам! Мінус майже 2 кілограми, блін. <laughs> Мінус 1,9 за тиждень, дівчатки. Вода і правильне харчування. Ну, це тільки перший тиждень. Далі буде складніше. Я це знаю. Стьопка грається. Ой! Масажною щіткою.
Це рахується, що я оттуда можу, коли мені треба, гроші взяти? Рахується чи ні? Дивись, аж цілий злотий. Бляха, випало. До кожної копієчки. І що він робить, Стьопі? Ужас. Дівчатки, це одне з найкращих рішень готувати ввечері якісь кексики, оладки, запіканочки і давати це на вечір і на утро. Я, наприклад, пару днів вже так роблю, це офігенно. Тут у Стьопи кекс запечений із грушкою, яблучком, мука, йогурт натуральний і яйця. І зверху пауч. Да. Лохина, груша і йогурт. Дуже сподобалась йому лохина, дуже. Добре, що я купила дві коробки, бо дуже смачна попалась і одна, і друга коробка. Да? А нам я роблю каву. Так, а цей Стьопчик перевернув тарілку, молодець який. І я йому що? Сам сьогодні їв. А щось психун з самого утра. А в мене на сніданок сьогодні буде лаваш, горчиця, творожний сир, зелень. Да, я не мию зелень з цього пакета. Це неправильно, ну, але я так роблю. <laughs> Зелень. Так. Тут у мене два яйця. І ще буде, звісно, що корейська морковка. Тепер син зайнятий паучем. То ще тут є. Ось диви, диви, тут ще є. Держи. Корейська морковка, блін, така смачна вийшла. Пікантна. Їм її тільки я, Коля не любить. Ні пікантного, ні корейської моркви. Ну і пожалуйста. Не хочете, не надо, називається. Ку-ку. Так, поки я говорила з мамою, малий плюс-мінус собі нормально сидів. Я йому ось на обід уже нарихтувала. І І ще яблучко запекла. Тут у мене крила запікаються, пахнять. А ось такий у мене сніданок до кінця. Ідемо гратися вже, все, мама вже все зробила, да. В кого зараз буде життя на ідеальному? Дитё буде гратися, а я буду трапезничати. Да-да-да, девочки. Не знаю, надіюся, сьогодні, звісно, у мене вийде на тій дорожці походити, бо я хочу. Треба, щоб Коля сидів з дитиною, або хтось сидів з дитиною, а я ходила, або це робити, знаєте, як коли він якийсь сон спить чи що. В общем, не знаю, треба приловчитися, поняти цю схему. Тільки що до нас приходила поліція. Стьопка, що скажеш? Збираємо лахи і їдемо на Україну. <laughs> Я би могла назвати так влог, але ні. Приходив дільничий на рахунок моєї карти побуту. Коли карта побуту робиться, то з ужонду, в общем, присилають запрос на поліцію, щоб дільничий поїхав і справдив, чи я тут живу і так далі. Взагалі завжди питають ще, ну, наприклад, як до нас на роботу приїжджали, ну, не раз, наприклад, дільничий дзвонив, а я була на роботі, то мене питали, чи не змушують мене тут робити карту і взагалі на роботі і так далі. Зараз нічого не питав, прийшов, просто списав дані з паспорта. Я запиталася за малого, бо малому вже давно справу розглядають. По факту він каже, і малого так само мається бути. Але моє є, малого ще нема запроса. Він каже, странно, типу, два рази ходить, можна було б за раз би, знаєш. Ой, знаєте. <laughs> Ну, в итоге до мене приходив, списав дані з паспорта і пішов. А до тебе ще прийде дядько. Дуже приємний у нас дільничий, молодий, гарний, високий, красивий, приємний. Опа! Будемо стірку розвішати. Ну, какой красивый мальчик! Рукава трошки довгуваті, але нічого. Зараз мама вдягається, йдемо. Дивись, мама тобі що дасть. На. Благо руки дійшли, ще зима не закінчилася. Просто там по шву розпороти і вшити дві пуговички, бо голова не пролазила. Так, ми з Стьопчиком їдемо в М-парк. По-перше, я хочу купити все ж таки йому ту рубашку за 11 злотих. Блін, от візьми зразу, ні. І треба нам ще дещо купити, але це поки що секрет. <laughs> Все узнаєте, але потім. З часом. От.
І подивимося, як малий буде себе вести, але я ще планую заїхати у Бідронку. От. Купити моючий засоб. Все-таки я вчора не заїжджала, не купила. Ну, а зараз нам треба ось розморозити машину. Ми приїхали взагалі по другому ділу, але я вирішила зайти ще в Пепко. І тут скільки всього. Капець. Скільки всього, сина. Як не залишити тут всі гроші, га, дівчатки? От дивіться, три бодіка 20 злотих, наприклад. Сину, видав такі ціни? Прекрасні. Так, а ось, наприклад, о, дивіться, жилетка, 9 злотих. Берем. А що, чого ні? На весну якраз нам буде. Ну, прекрасно, за 9 злотих, чого б і не взяти, наприклад. О, ну це 18, це дорого. 17 злотих два світра. О, 3,50, новорічне. Новорічне, да? 3,50, а це 5 злотих. Тоже новорічний світер. Ну, прекрасні ціни, знаєте. Он світерок 12 злотих, 4,50. Таке мені нравиться. <laughs> А чо б і ні? Дівчатки, ми повернулися з магазину. Ми були в Пепко, в цьому магазині. Ми ж пішли оцю жилетку. Ой, жилетка, рубашка мені оця сподобалася. От за 11 злотих. Вона розмір 86. Рік півтора. Ну, в общем, нормально, думаю. На весну, на літо, наверх прекрасно. Так само, наприклад, як ось у Пепко. Слухайте, 9 злотих. Але це розмір 80 на весну. Наприклад, отак даже разом вообще ідеально. За двадцятку наборчик, то що треба. Я купила собі в Пепко ось таку кружку за 8 злотих. Яка гарна. Клас, клас. Ну все, чого? На. Бадіку купили теж, але це ввечері віддамо. Ми з кумою будемо, ну, верніше, кума буде торт мені на день народження пекти. Побачила таку куклу, вона мені пасує. А в Сінсеї була акція. Типу, якщо купляєш дві річі з красними ценниками, то я б малася 9 злотих заплатити, а заплатилася 7, бо якась річ 70% знижки. І потім я ще взяла собі отакі за 5 злотих. А ще, дівчатки, хто там писав, що у нас грибок на досточці, купила досточку 15 злотих. Але, бляха, цю треба берегти, не ставляти, бо теж грибок появиться. Все, мама бере, йде нямі-нямі. Отакі закупи. Це все те, що я вам можу показати. Решту не можу. Стьопчик тут їсть. Стьопка.
Поки я пом'яла пюре із яблука, бо я йому яблуко запікала сьогодні. Дивіться, що він понаробив. А це все й собирає, бо там же ж на подлогі теж. Молодець. Молодець який. Огірочок. Гречка була із котлеткою, із огірком, виноград, потім помідорчик і яблуко печене. Що ти там збираєш? Так, ми зібралися, їдемо по Колю. Чого? О, що не нравиться? Зараз мама бульки тобі в машині включить. Їдемо по Колю, і я з Баді, бо, ну все, дивися, йде. На вулицю йдемо з Баді наш. Бо ми ж його хочемо каструвати в цьому місяці. І перед тим, як каструвати, треба здати якийсь общий аналіз крові чи щось такого собаки, чи немає взагалі предпоказань до того, щоб знати точно, чи можна каструвати його, чи ні. В общем, зразу робиться аналіз, потім сама операція, а потім ще там перев'язки. Ну от, перед тим, чим узнати, можна нам робити цю операцію чи ні, треба Баді зробити аналіз. Ну, там, в общем, кров будуть брати. Іди сюди. І ми їдемо туди. І треба Стьопіка в садочок заяву подати і заплатити 200 злотих за резервацію міста. Стій, Баді, стій. В общем-то, ми їдемо все робити. Їду по Колі і будемо цим займатися. Так, ми вже вдома. Ситуація непроста. Знаєте чого? То, що місць в садіку вже немає на літо. І тоді ж я говорила і договорювалася на квітень. Але проплату ми не зробили, бо щоб, наприклад, 100% дитина ходила в той місяць в садочок, треба зарезервувати місце і заплатили 200 злотих. Ну, ми цього не зробили. І тепер виходить так, що я хотіла, щоб Стьопа в садок ходив у червні. Виходить так, що в червні місць немає, в липні місць немає, а мені в липні треба до роботи. У серпні півмісяця вони роблять півмісяця, садок закритий. І є місце тільки в вересні. Прикиньте. Можна дитину поставити на резерв. Типу, якщо хтось вдруг відмовиться, то, типу, Стьопа буде замість тої дитини ходити. Але це нам не пасує.
Ну, в общем, ми знайшли вихід з ситуації. Так що все окей. Бачите, дівчатки, все те, що не робиться, все до лучшого. Я ж вам казала, що, типу, я протягнула на роботі до червня, тепер ми протягнули, ну, вийшли, знайшли вихід з ситуації і протягнемо Стьопу аж до вересня. Тобто в садочок він піде в год і майже 4 місяці. Бачите, все те, що не робиться, все до лучшого. Потім з Баді ми теж нічого сьогодні не зробили, того що ми пішли туди. І нам жінка сказала, ця лікар, що треба кров брати натощак. Тому завтра ми в 10 із Стьопкою і з Баді їдемо самі туди. Там будуть дві жінки. І вони будуть, ну, візьмуть кров, одна потримає його, а друга візьме кров, в общем. А через тиждень, 18 числа, буде операція. Операція коштує 450 злотих. Завтра взяти кров коштує 140 злотих. І на слідуючий день після операції треба його 19 числа привезти, показати в лікарню десь до 100 злотих. Типу, як він себе почуває, як веде себе, як заживає рана, типу, будуть дивитися і так далі. Ну, в итоге плюс-мінус вийде нам 600-700 злотих. Кастрація Баді. От. Так що сьогодні, на цьому тижні, тиждень загружений просто капець. Я зараз буду виповняти оці бумажки в садочок. Садочок називається, хоча, може, комусь не цікаво, садочок називається отак. І буде Стьопка тепер ходити в садочок від вересня. Удалося, дівчатки, <laughs> протягнути. А мався взагалі изначально йти в садочок у квітні. І тепер на роботі, виходить, я возьму чи отпуск, чи не знаю, якось. В общем, не знаю тепер якось я буду брати отпуск той. В общем, треба якось тепер отпуск узяти, щоб ж тиждень водити Стьопу в садочок цей адаптаційний. Ой, ну, в общем, девочки, якось буде. Якось буде. Поки Стьопка спить, і в духовці у мене запікаються. Давайте 45 минут.
Окей. Дистанція. Та я откуда знаю? Та я не знаю. А, типа воно само виставить, наверное. Давайте 3 кілометри. Окей. Поїхали. Калорії. А я откуда знаю? Давай. Ой, а чё так медленно? Я зробила собі підгорку. Отак, дівчатки, тепер спортзал вдома. Не знаю, наскільки вона вихвате. Хватить, але прикольно. А чо ні? Може, буде ефект. Подивимося. Заповнила той формуляр. І завтра завезу, як буду баді їхати. Як з баді буду їхати. От. Малому на вечір і на завтра прикольні кексики такі запікаю. Якось медленно. Так, девочки в студії. Якщанка спортсменка. <laughs> Перший день. Хто зна, скільки нахожу. Надо якусь програму скачати на телефон, типу 10 тисяч кроків чи що. Дивіться, яке прекрасне місце знайшла. Біговій доріжці. А там у нас стояла із памперами, в общем, запаси. Тільки того слона треба поставити, Колю попросить, бо я не достаю. Походила я в итоге 20 пару минут. Прокинувся малий. Вони сюди прийшли. Він не міг заспокоїтися. В итоге прийшлось мені закончити. Ну, на перший раз нормально.
Йдемо на кухню. Ножик. Що такий там? Набор якийсь.
Чарка. Чарка і 100 грам.
Стакан.
Да.
Вони ж цих стаканів, знаєш, скільки є?
Блін, ти знаєш, скільки в Пепку такого? Боже, як я там ледь втримувалася, ти не представляєш. Хотіла щось купити.
Гарно я запакувала. <laughs>
Я прочитав по цьому.
А.
Вот это самый жир.
Мирінда. Це пепсі.
Таке у нас є. А, це якийсь вишня черрі, да.
Ні, це пепсі вишня должно бути.
Ліптон.
Ні, це вино.
А, ну, я прочитав його.
А.
Все. Енергетик.
О, давай зробиш собі трошки. Попробувати, давай. Чи не хочеш?
Ну давай маленьку можна зробити.
Мені просто цікаво, чи саме цікаво, чи енергетик. Ну і це я акурат зараз винесеш.
Ну.
Зараз загазуємо. Води у нас є холодна, і Коля скаже, чи енергетик, чи ні.
Давай вже за солодкий.
Забагато наляв?
Угу. Але я помір гуляв.
А ти надпив води, може, того, типу, як пробував. Дай трошки попробувати, хоча мені не можна, але я пригублю. Зняла бодік йому. Ще так би кожен раз робити, поки він не навчиться. Там кексики, гарбуз, натуральний йогурт, 2 ложки манки, яйце і все. Смачненько? Смачненько? Мама тут крила запекла ж. Ой, впало. Упало, попробуй запікати. Ой, запікати. Попробуй запіканочку. Сьогодні прийде ще хазяїн домофон робити. Бо у нас ось така ситуація. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Він дивиться, що я почала знімати, да? Каже, дівчатки, папа, да? Папа, дівчатки. Все, до завтра.